Доброго ранку. На гостєвому майданчику ми вже пані Тамара та пані Ольга до нас завітали.
Доброго ранку.
Це директор видавництва ТОВ «Імекс ЛТД» та редактор видавництва ТОВ «Імекс ЛТД». Доброго ранку вам ще раз. Дуже гарно виглядаєте. Як прокинулись?
Гарно.
Погода радує.
Ну, не зовсім. Враховуючи те, що захід наш буде проходити на вулиці, то нам би хотілося більше сонця і
Угу.
Угу.
світлого неба.
Небо почує нас.
Ну, вдень сонце буде, це 100%. А з 22 по 24 квітня, це зараз будемо говорити про цей захід, який буде відбуватиметься на площі Героїв Майдану. Пройде вже другий книжковий фестиваль, виставка «Весняний книговир». Вона проходить вже вдруге, і спочатку мета фестиваля була... Яка спочатку взагалі була мета фестивалю, і чи все вдається зробити, що ви задумали?
Ну, мета фестивалю залишається та ж сама, яка й була, це популяризація читання, популяризація книги, української книги і конкретно нашої
Угу.
Угу.
кіровоградської книги. Ця мета у нас і залишається, але лозунгом ми на своїх рекламних бігбордах на сітілайтах, якщо ми в минулому році писали, що читання знімає стрес найбільше, більше ніж кава, ніж похід по магазинам, то в цьому році ми таким собі лозунгом взяли, що з кожною прочитаною книжкою ти стаєш вищим.
Угу.
А мета, в принципі, фестивалю залишилася та ж, хоча в цьому році ми змінили трохи формат.
Класно.
В минулому році ми проводили цей фестиваль вперше, ми дуже мало готувалися, всі це пам'ятають, мабуть, що ми за 3 неділі, виникла в нас така ідея за дуже активної підтримки і практичної допомоги обласної державної адміністрації, голови обласної державної адміністрації Кузьменка Сергія Анатолійовича, ми за 3 неділі організували виставку і були дуже схвальні відгуки як серед мешканців міста, так і серед учасників. Люди просто не очікували, що може бути такий результат. В принципі, результат був не тільки там, що у нас були люди, були відвідувачі, вони там висловлювали гарні емоції і все інше.
Угу.
Були продажі, які здивували навіть книжкові магазини.
Угу.
Наприклад?
Наприклад, суму називати?
Да, ну, про продажі. Ну так. Ну, знаєте, статистика, можливо, є така яка-небудь.
Ну, наприклад, ну, ми конкретно суму ні в кого не
Ну, ми не підбивали, але по суті.
Ага.
запитували, тому що це все рівно є якась там інтрига, але якщо люди говорили, що ми не очікували такого результату, значить вони отримували, продажі в них були набагато більшими, ніж вони, мабуть.
Ага. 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 Чи ніж звичайно, так?
Ну, якщо говорити конкретно про наше видавництво, тому що ми ж не тільки організатори виставки, ми її активні учасники, і то в нас насправді виручка була, ну, якщо так пам'ять мені
Угу.
Ну, можливо, у відсотковому співвідношенні.
не змінює, там в 4-5 разів більше, ніж вона буває в день.
Навіть так.
Так.
О, ну ви
То
І я вам повинна
молодці.
це дуже добре.
сказати, бо вона була більшою, ніж вона бувала у нас в Українському домі в Києві, в якому на книжкових виставках, де ми теж приймаємо участь.
І це лише за одну виставку.
Угу.
Це лише за один день. Ми ж, в принципі, там у нас виставка була з 11 і
Угу.
Навіть один день.
до 6 годин. Тому що, як би там не було, люди скучилися за такими заходами. Да? Не всі ситі тільки хлібом, так образно кажучи.
Угу.
Да? Людям потрібна книга, інформація. І, ну, ми були дуже задоволені, і навіть в минулому році, в кінці виставки, коли ми обійшли учасників, нам зразу ж задали питання, в слідчому році буде це? Тому в цьому році ми таку рекламну кампанію в соціальних сітях, Оля, так, до речі, цим займалася, розвернули набагато раніше, але ж знову у нас учасники всі ті ж. Ну, на жаль, у нас в місті дуже мало книжкових магазинів, а ще менше таких активних.
Угу. Це правда.
Тому якби книжкових магазинів не так багато, видавництв в чистому вигляді теж зовсім мало, щоб не сказати, скільки їх. Друкарні, які поліграфічні підприємства, які займаються друком, теж виходять на площу, виходять бібліотеки, це учасники наші. Ну, в цьому році в нас є такі новинки, це що у нас приймають участь громадські організації,
Університети.
університети. Ну, в минулому році були професійні організації письменників.
Угу.
Це була і спілка письменників обласна, і Конгрес літераторів, і Українська асоціація письменників, такі альтернативні об'єднання письменників українських місцевих. А в цьому році ми запропонували спілки вірмен Кіровоградщини і об'єднання поляків на Кіровоградщині, Полонія, і вони активно з радістю долучилися до цього заходу і будуть виставляти на площі. Одні будуть виставляти вірменську літературу, яка перекладена українською мовою, інші будуть польську літературу або українську літературу, яка переведена на польську мову.
Угу.
Так ми об'єднуємо якби і буде приймати участь літературне об'єднання «Парус», це російськомовні місцеві письменники, які пишуть російською мовою і більш орієнтовані на російськомовних читачів.
Угу. Ну, це зрозуміло. А хто з кіровоградських авторів і письменників будуть презентувати саме свої книги, які нещодавно вони видали?
Ну, давайте хай Оля розкаже, вона так безпосередньо займалася таким творчим наповненням фестивалю, тому вона більше розкаже.
Да, розказуйте нам. Угу. Угу.
Ну, це, безперечно, Олександр Жовна. Ми якраз у нашому видавництві випускаємо його нову книжку «Л», пройде презентація, а також організовуємо кінопоказ екранізації Олександра Жовни «Милі мої українці».
Угу. Угу.
Потім, звісно, це Юрій Митрофаненко «Отаманщина».
Малороска, ну, це також наше видання Наталі Фесенко.
А чи буде хтось із письменників присутній на виставці? Тому що минулого року, я пам'ятаю, був Жовна був.
Безперечно, всі. В нас є вже програма, розписано погодинно.
Угу. Можна буде поспілкуватися, підписати книги, да?
Так, взяти автограф,
Беріть книжки,
Чудово.
сфотографуватись обов'язково.
підписуйте.
Звичайно, у нас буде присутня, я Олю переб'ю, і Олександр Жовна, і Наталя Фесенко, це Олександрія. Як пам'ятаєте, у нас в минулому році теж була Олександрія, це був Валерій Жванко з барокові закапелки Олександрії, він наробив багато шуму, і в інтернеті просто його книга отримувала такі відгуки.
Угу. Угу.
І в цьому році ми презентуємо нову книжку. В принципі, це не дуже велика книжечка. Повість, яка вибрана для назви, це «Малороска». Це повість про Голодомор на Україні.
Угу.
Я вам повинна сказати свої власні емоції, коли я прочитала цю повість, то я от насправді по такому художньому, можна сказати, твору відчула, що таке був Голодомор на Україні. Тому що ця повість – це автобіографічна повість Наталі Фесенко, це повість про її бабцю, яка пережила Голодомор. І от якщо прочитати цю повість, то тоді насправді всі можуть зрозуміти, що таке був Голодомор на Україні в 30-х роках. І Наталя Фесенко приїде до нас, і Олександр Жовна приїде, і Юрій Станіславович Митрофаненко.
Василь Габор.
В цьому році в нас буде представництво видавництва «Старого Лева» на площі продавати свої книжки.
Угу.
Приїжджає директор видавництва «Пріоритети» Львівського, це львівський письменник Василь
Угу.
Габор.
Габор, да, його презентує бібліотека Чижевського. Хто в нас іще? Ми презентуємо свою нову книжку, да, Ольга
Ольга Нігель. І
А що за книга ваша?
Мігель.
наша розмальовка.
Ну, ми ось вам принесли, ми вам її подаруємо в вашій програмі.
А ну покажіть. Ой, ми любимо подарунки.
Вау, клас!
<laughs>
Да, ви любите, всі люблять подарунки.
Так приємно зранку і подарунки.
Це, до речі,
Це наш проект.
Ой, дуже гарно.
ну, можна сказати, сигнальний екземпляр, де це розмальовка.
Ще наше місто.
Ми вибрали наймальовничу вулицю міста.
Дуже гарно. А ще у вас є якась рекламна продукція? Що там у вас? Якісь плакати бачу.
Можна якось показати, ну, не видно.
Да, ми принесли плакати на презентації. В нас буде, знову ж таки, таким новим форматом для фестивалю буде те, що фестиваль буде проходити 3 дні, але тільки на площі один день.
І Гончаренка ж.
Це буде виставка ярмарок, а субота і неділя – це в рамках фестивалю будуть проходити різні такі літературні, творчі, поетичні заходи в різних місцях міста.
Зустрічі.
Це і кінопоказ Олександра Жовни в порталі, він буде в суботу.
Угу.
Це презентація відомого нашого кіровоградського поета Валерія Гончаренка. Є премія молодіжна імені Валерія Гончаренка в галереї «Єлисаветград», презентація його книжки, яку ми видали в рамках обласної програми підтримки книговидання в минулому році.
Угу.
Це вибрані твори його поезії. Дуже гарні поезії, такі зворушливі. І так, як писав Валерій Гончаренко в 66-му, 70-х, 80-х роках про Україну, ну, для мене було це неочікувано.
Угу.
Тому що все-таки тоді був інший час, але в нього були такі вірші, які сьогодні читаєш і розумієш, ну, наче насправді це їх вчора написали.
Угу. Нібито пророцькі такі, да?
Да.
Насправді ви робите таку потрібну річ, але дуже складну, тому що це треба все зорганізувати. І люди іноді цього не розуміють. Я хочу зараз звернутися до наших глядачів, що підіть, тому що насправді це дуже цікаво. Треба долучатися до літератури, особливо нашої. Ми багато читаємо закордонних письменників, але навіть своїх іноді не знаємо. Треба знати свою літературу, тому що вона іноді набагато і на великий ступінь якісніша за закордонні.
А скажіть, будь ласка, у порівнянні з минулим роком кількість учасників, вона збільшилася або зменшилася?
Набагато збільшилась. І, по-перше, нам охочих, так.
Охочих більше стало, так?
По-перше, нам вже ще до того, як ми офіційно оголосили про прийом анкет, вже сказали, ну що, ви там вже влаштовуєте?
Ініціатива надходила від людей.
Да, і що так, ну, радісно те, що дуже багато молоді пропонують свої заходи, свої презентації.
Так, дуже багато проєктів.
У нас, да, дуже багато проєктів, які принесуть таку цікавість, і це було не від нас, це не ми придумували, а тим більше не обласна державна адміністрація, не міська рада. Хоча ми повинні, от я сьогодні повинна сказати, що в нашій виставці, в нашому заході, ну, ми, в принципі, видавництво не дуже велике. В нас немає ні рекламної, ні виставкової групи.
Угу.
Там, оце ми все займаємося між іншою роботою, коли ми робимо всю свою роботу, яку ми маємо робити, то при активній допомозі управління інформації обласної державної адміністрації, виставкового комітету обласної державної адміністрації, міської ради, це управління торгівлі, департамент економіки, конкретно це Солтик Юрій Миколайович,
Угу.
Угу.
який, в принципі, такі організаторські всі функції, Світлана Васильівна Лобанова, хоча вона вже й перейшла на іншу посаду, але все рівно переймається виставками і активно нам допомагають, тому що, в принципі, виставка без всякого бюджету. Ми не збираємо в нас немає організаційних внесків, ми навпаки учасникам допомагаємо з обладнанням, столами, стільцями, це знову ж таки управління обласної і міської ради допомагають з палатками. І грамоти, вся реклама видавництво взяло на себе. Якби, ну, така благодійна акція виставкова, я думаю, що кінцевий результат буде позитивним для нас всіх, і для нашого видавництва, і для жителів міста, і для всіх інших
Угу.
Угу.
учасників.
Скажіть, питання, у нас ще таке питання. Ну, ми спостерігаємо за подіями у місті. Щодо розташування виставки, воно відкрите залишається, чи це вже остаточно з 22 по 24 квітня воно буде на площі Героїв Майдану, або ще альтернативна версія є, де воно буде відбуватися?
Ну, 23 і 24 квітня – це заходи, які не зв'язані з площею Героїв Майдану, тому вони будуть проходити за програмою.
Угу.
Це галерея Єлисаветград,
Угу.
Угу.
портал, кафе, бібліотеки.
Угу.
А 23 квітня п'ятниця поки питання відкрите, тому що в зв'язку з тими заходами, які чи подіями, які сталися в місті,
Угу. Угу.
Угу.
але в будь-якому випадку виставка буде.
Де можна буде знайти інформацію, оголошення про це?
І я думаю, що ми на своїх сторінках поставимо.
На своїх сторінках і сайті.
Ну і, в принципі, У нас є така попередня домовленість, що це буде або площа перед міськвиконкомом, в принципі, тут не такі далекі у нас відстані.
Угу. Ну, там недалеко, так, і видно буде.
Знайдуть, якщо хтось прийде на площу Героїв Майдану, знайдете, там буде фестиваль.
Так.
Або там, або там.
Отже, або на площі Героїв Майдану, або навпроти міськвиконкому, так?
Будете координуватись.
Да, так.
Ну, дякуємо вам за подарунки, дякуємо вам.
Ну все, ми вам дякуємо за інформацію. Всього вам найкращого, щоб принесло такий вагомий результат для вас. І щоб ви робили це ще масштабніше, масштабніше і масштабніше.
Дякуємо.
А що вам сказати, читайте побільше, тому що читання прибирає в голові нашу дурість і розвиває нас.
Дякую.
Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Далі рекорди. Побачимо за мить.